Прес-конференція Володимира Зеленського і Єнса Столтенберга вже починається. Так, я правильно розумію, панове редактори? Так, можемо зараз от буквально подивитись і послухати, що кажуть.
Архітектуру безпеки. Ми, безперечно, виконаємо кожний пункт. Ми маємо більш ніж потрібно енергії для цього. Третє, звичайно, впродовж наших зустрічей з Єнсом і іншими, впродовж інших перемовин ми обговорюємо зараз, як посилити наших бійців і надати нашому народові, нашим людям можливість жити нормально. Ми сьогодні обговоримо це на зустрічі Ради Україна НАТО, і ми тут розраховуємо на потужні рішення ППО, F-16, дозвіл вражати російських терористів якраз там, де вони знаходяться. Ми обговоримо ці питання сьогодні. Ми маємо вже десь рішення стосовно місії НАТО для України. Це допоможе нам навчати наших солдатів швидше і більш ефективно облаштовувати наші бригади і далі розвивати наші збройні сили, сили оборони більш ефективно. Ми маємо чіткі щорічні фінансові зобов'язання вже в наших угодах, як сказав генеральний секретар, 40 мільярдів доларів. І це надзвичайно важливо для підтримки такої, для забезпечення такої підтримки. І все це зменшить апетит, бажання Путіна чинити агресію. Ще одна річ, ми маємо сильне формулювання щодо незворотності руху України до НАТО. Кожний крок дійсно приносить нас ближче до членства. Ми робимо і будемо надалі робити все для того, щоб забезпечити, що коли прийде день, коли Україна є запрошена, Україну запросять, і вона стане членом НАТО. Я впевнений, що ми цього досягнемо. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку, дякую, Янсе. Glory to Ukraine.
Thank you. We have
Дякую. У нас дуже обмежений час, тому ми відповімо лише на три питання, тому що у нас засідання Ради НАТО, Україна, НАТО, і після цього буде заява і можливість поспілкуватися з медіа. Почнемо з Рейтер. Дякую, Рейтер, агентство. Пане генеральний секретар CNN повідомили про те, що Німеччина і США розкрили замах на голову Рейнметаль, голову підприємства. Можете підтвердити, чи був таким замах, і чи які були ще цілі замахів, і які заходи, до яких заходів вдається НАТО в відповіді на це? І, пане президенте Зеленський, ще один саміт завершується, і НАТО не висунуло політичного запрошення для України приєднатися. Чи ви бачите це як поразку? І друге питання. Росія поступово просувається Коли ви зупините російські війська в їхньому просуванні? Дякую. Ну, я можу почати відповідати на перше питання, сказавши, що я не буду занурюватися в цей конкретний звіт і повідомлення. Що ми бачимо? Ми бачимо конкретний патерн російської кампанії, яку організують їхні спецслужби щодо проведення ворожих дій, диверсії проти союзників НАТО по всьому альянсу з спробами диверсії, кібернападів, підпалення, різні типи ворожих дій проти союзників НАТО. Це не окремі поодинокі випадки, це частина патерну тривалої російської кампанії. Мета цієї кампанії, звичайно, застрашити союзників НАТО в підтримці України. Що ми бачили за останні місяці, це що це навпаки, союзники НАТО посилюють свою підтримку, не лякаються і надають дедалі більше підтримки Україні. Сьогодні ми узгодили пакет з командуванням НАТО щодо України з фінансовою достроковою підтримкою України. Ми маємо негайну підтримку також в вигляді патріотів, боєприпасів для України. І з двосторонніми безпековими угодами на додаток до всього цього ми посилюємо також нашу оперативну взаємосумісність з Україною. Так, ми бачимо російські спроби залякати нас щодо наданні допомоги Україні, але насправді бачимо, що мати протилежні наслідки. Союзники НАТО навпаки підсилюють допомогу. Ми також бачимо по країнах Альянсу арешти в Великобританії, в Німеччині, в Польщі, в Балтійських країнах внаслідок цих ворожих дій і, звичайно, тривають судові справи, процеси юридичні, і що робить НАТО також збільшує обмін розвідданими, щоб допомогти нашим союзникам захиститися проти таких дій. Дякую дуже за ваші питання. Отже, перш за все, ми дуже близькі до нашої мети. Мені здається, наступний крок буде запрошення, а далі членство. І ми не будемо НАТО, поки триватиме війна в Україні, але сподіваюся, що ми переможемо. І сьогодні ми бачимо успіх для всіх наших людей, для нашого народу, для їхніх сімей, особливо від цієї жорсткої обстрілу лікарні. Ми не думаємо в Україні про формулювання, чи близько наблизилися, чи до НАТО ми, чи ні. Ми думаємо про конкретні потужні кроки від дійсно потужних, сильних людей. І ми мали це. Говорячи про війну, не можете інколи навіть використовувати це слово «успіх», тому що успіх – це коли немає війни в вашій країні, в вашому житті. Успіх, коли ви не втрачаєте своїх рідних, близьких. Це успіх. А щоб вижити і перемогти цю війну, Це тоді буде для нас справжній успіх. І мені здається, ми маємо припинити говорити, тобто для України, що для України членство в НАТО – це успіх. Бо це успіх для всіх нас. Ми посилюємо НАТО. Ми сильні хлопці. У нас потужна, сильна армія. І ми ведемо боротьбу проти цього тирана Путіна. Ось чому Україна і НАТО – це разом це успіх. Але сьогодні, говорячи про конкретні успіхи, це успіх дати нам можливість жити. Патріоти, РСТ, інші, я не викладав всі ці деталі, скільки різних країн, що дають різні країни, скільки різних систем ми матимемо. Для нас завдання, що якомога швидше мати їх в Україні. Оце успіх для нас на сьогодні. І, чесно кажучи, буду, якщо бути з вами чесними і відкритими. Дякую. І ще одне питання, прошу, тому що у нас дуже бракує часу. Інтерфакс Україна. Дякую. Ірина Сомер, інформаційне агентство Інтерфакс Україна. Питання стосовно використання зброї від країн НАТО щодо враження території НАТО. Можемо ми очікувати, що нарешті з обмеження будуть зняті і українці зможуть запобігти подальшим обстрілам цивільних об'єктів і лікарень тощо? Дякую. Мені здається, важливо пам'ятати, що це війна, агресивна війна, яку розпочала Росія проти демократичного дружнього сусіда України. Росія вторглася в Україну в порушення міжнародного права, і, відповідно, Україна має право на самооборону, і союзники НАТО мають право допомогти в самообороні, не стаючи стороною конфлікту. І право на самооборону включає право також здійснювати удари проти законних воєнних військових об'єктів на території агресора Росії. І тому союзники, деякі союзники зовсім не застосовували обмеження, а деякі союзники зменшили обмеження на використання зброї, яка постачається до України. І це дає можливість Україні вражати законні військові об'єкти на території Росії. Важливо, мені здається, зрозуміти, що на початку війни і навіть досить нещодавно більшість бойових дій відбувалися на українській території. Лінія фронту була всередині української території, щоб вражати військові об'єкти, це означало вражати ці об'єкти на українській території. З того часу, як Росія відкрила нову лінію фронту поблизу Харкова, це змінило лінію фронту, і щоб вражати військові об'єкти, аеродроми, Місця запуску ракет, які вражають Україну. Для цього треба вражати ці об'єкти на території Росії. І тому я вітаю те, що союзники послабили таке обмеження. Це означає, що Україна має право використовувати зброю, яку отримала, і власну зброю, і також зброю, яку отримала, відтримає від союзників, щоб вражати законні воєнні об'єкти на військові об'єкти на території Росії. Останнє питання від BBC. Дякую, Джонатан Білл. Президент Зеленський, перш за все, чи дійсно союзники зменшили обмеження щодо зброї дальнього радіусу дії? Деякі країни недостатньо щодо цього роблять. І ще одне хотів запитати. Ви вас нещодавно відвідав Віктор Орбан і потім президента Путіна. Сьогодні Орбан зустрічається з президентом. Там не відбувається чим якісь домовленості поза вашому присутністю, за вашими спинами? І так само до генсека. Ви зустрінетеся з Трампом. І ще останнє щодо досягнення угоди між Німеччиною і США щодо дозволу для щоб американські зброї постачалися в Німеччину. Чи не це не антагонізує Росію? Дякую, дякую дуже. Перш за все, відповідаючи на першу частину вашого питання і попереднє питання. Отже, звичайно, якщо ми хочемо перемогти, досягти успіху, ми хочемо зберегти нашу країну і захистити її, нам потрібно зняти всі обмеження. Я говорив про це з партнерами, з прем'єр-міністром Великобританії, з президентом США, з генеральним секретарем, з усіма. Я піднімав цю тему з дуже конкретними фактами в підтримку. Ми розуміємо, про що йдеться. Ми знаємо, де знаходяться ці військові бази, з яких здійснюються напади на нас. І якщо вони нападають на нас, на наші лікарні, і це не самовите питання. Тобто це вся військова база, і, тобто з керованими бомбами, тощо, ракетами. Ми знаємо, звідки вони походять, тобто які націлюються на нас, вбивають наших дітей. Отже, для мене це не риторика.
Це для мене це реальний план і для наших людей, не для солдатів. Не тільки для солдатів, не тільки для військових. Це їхнє завдання, це їхня робота. Вони це розуміють. Тепер це план для всієї нашої країни. І ми чекаємо від наших союзників, і я впевнений, що наші друзі, наші союзники зрозуміють все це. У нас дуже позитивні меседжі від керівництва Великобританії, і сподіваюся, що ми досягнемо такого рішення. І знову ж таки, якщо ми дійсно хочемо мати Україну на мапі, а не мати Путіна, який здійснює напад проти половини планети, тоді нам потрібно вдаватися дуже конкретно до дуже конкретних кроків, дуже швидких кроків. І друга частина вашого питання, я вже її забув, вибачте. Орбан був, так, був в Києві. Я не знав, що він поїде до Путіна далі або далі до Китаю. А ви тепер кажете, що до Трампа? Так? І в чому питання? Чи він, куди він завтра поїде? Мені невідомо. Невідомо. Можливо, знову приїде до України. Не знаю, не знаю. Це між нами з усім є повагою до всіх, з усією повагою до всіх країн, великих, невеликих, ми маємо сказати, що не всі лідери можуть вести перемовини. Потрібно мати певні повноваження і силу для цього. Гаразд. І тоді щодо того самого питання. Перше, тобто я можу взяти останнє питання взятися щодо питання діапазону ракет далекої дальності, розміщених в Німеччині.
These along.
Будуть періодичне розгортання звичайних ракет довгострокової дальності в Німеччині. Це відданість США, НАТО і європейській безпеці. Це меседж, який ми вітаємо. І друге, це доводить, що НАТО забезпечує стримування і для того, щоб запобігати війні і зберігати мир в більш небезпечному світі. Ми бачимо агресивні дії Росії проти України. І таким чином ми інтенсифікували нашу традиційну присутність і періодичне розгортання звичайних ракет далекого радіусу дії в Німеччині. Це ми вітаємо. І також проходили зустрічі з різними керівниками країн-член НАТО, з Орбаном, і є зустрічі із лідерами опозиції деяких країн, і це питання планів різних керівників, як вони планують свою подорож. Але що важливо для НАТО? Важливо це наша узгодженість нашої політики. Вчора ми отримали міцну декларацію 32 членів НАТО щодо підтримки України, підтримки територіальної цілісності суверенітету України, а також інтенсифікація підтримки для України. І я погоджуюсь з тим, що сказав президент Зеленський щойно. А редакція, формулювання, можливо, це теж важливо, але дії говорять гучніше за слова. І тому є незворотній шлях до членства, і те, що ми робимо разом для підтримки України, це ще важливіше. І таким чином інтенсифікація надання ППО це дозволяє Україні отримати все необхідне для того, щоб коли отримає перемогу, вона зможе бути членом НАТО, а в нас є і командування НАТО, і зобов'язання щодо підтримки, і безпекові угоди, і взаємосумісність. Всі дії гучніші за слова. Слова, редакція, формулювання – це важливо, але найважливіше – це конкретні дії, до яких ми вдаємося разом з Україною. Всі країни-члени НАТО це узгодили. І ось що є важливим, ось що є важливим щодо формулювання, коли йдеться про НАТО, але зустрічі з керівниками керуючих структур опозиції, це все не підриває узгодженість, яку ми досягли. Дякуємо. Дякуємо, генсек, дякуємо, президент Зеленський. Зустрінемося після зустрічі Ради Україна-НАТО. Дуже дякуємо.